Нарешті, пасажирський трафік в наявності. Двохлітровий турбодизель, 150 кінських сил, 350 крутного моменту, механічна шестиступенева коробка перемикання передач. Пасажирська версія: маємо 8 пасажирських місць плюс одне місце для водія. Салон повністю трансформується, тобто ви можете налаштувати його повністю під себе. Задній ряд сидінь швидко складається, і автомобіль попросту перетворюється на вантажо-пасажирську версію. Із цікавих опцій: автомобіль обладнаний кондиціонером для заднього ряду сидінь. По пасажирському місцю, передній частині автомобілю, машина обладнана кондиціонером, мультимедійною системою, камерою заднього огляду, круїз-контроль, керування бортовим комп'ютером. До речі, бортовий комп'ютер у нас вже йде цифровий, тобто цифрова приборка водія, що не було і в попередньому трафіку. Також хочу підмітити, з'явилось дуже багато вільного місця для складання особистих речей. Різні бардачки. Раз, два. Тут, до речі, є роз'єми для підключення зарядки, наприклад, до телефону. Підстаканники в дверних картах. Що цікавого, у нас є датчик світла та дощу. Багажне відділення об'ємом 1890 літрів в варіанті з 9 місцями. А якщо розглянути 6 місць, то це буде 4200 літрів. Оптика кардинально змінилась. Ми маємо LED денні ходові вогні, ми маємо LED ближній світлофар та дальній. Плюс в усіх комплектаціях автомобіль обладнаний протитуманними фарами. А подивитись, замовити, придбати автомобіль можна у нас в Renault Store на Вокзальній. Доступні лізингові кредитні пропозиції як для юридичних, так і для фізичних осіб. Обирайте колір, комплектацію, опцію, все що завгодно. І з цікавого, доступний в червоному кольорі.